Добрий вечір, шановні глядачі. Мене звати Жорік. Сьогодні, як завжди, з вами порівнюємо електрошокери від китайського виробника компанії WEI SHI. Сьогодні на огляді у нас модель 1101 Шерхан і модель 1106 Кобра. Поставляється пристрій в картонних коробках. Дана коробка від моделі 1101 з зображенням ліхтарика шокера, а коробка синього кольору у нас від моделі 1106. В комплект поставки пристрою 1101 входить чохол-холдер чорного кольору синтетичної тканини, сам пристрій, а також адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт. Наступним чином виглядає адаптер. Для того, щоб під'єднати <clears throat> до мережі, нам достатньо ввімкнути в гніздо підзарядки адаптер і ввімкнути в розетку. У нас загоряється червоного кольору діод. Це свідчить про те, що у нас іде зарядка. Діод кольору не змінює, тому слідкуйте за тим, щоб ваш пристрій не був в розетці довше, ніж 2-3 години. Максимум 3 години. Про 1101 розказав. Тепер пристрій 1106. Виглядає наступним чином у нас пристрій 1106. Також в комплекті поставки є холдер, котрий вішається на пояс так само, як і в моделі 1101. Холдер має петельку для кріплення на пояс, і в моделі 1101 холдер також має петельку для кріплення на пояс. Про це я трошки забув вам розповісти. Комплект поставки, окрім холдера, входить адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт. Вмикається наступним чином. В гніздо вмикаємо штекер підзарядки і включаємо вилку в розетку. Діод світиться по тій же схемі, що й в моделі 1101. Так, значить, як користуватися пристроями? В моделі 1106 є запобіжник, котрий в положенні OFF не дозволяє користуватися ні ліхтариком, ні шокером. Повністю вимкнено. Переводимо його в позицію ON. І для того, щоб скористатися ліхтариком, нам достатньо в крайнє переднє положення перемкнути слайдер. Вмикається у нас дальнє світло. В моделі 1101 в положенні OFF можемо користуватися тільки ліхтариком, а в положенні ON можемо користуватися і ліхтариком, і шокером. Ось ми ввімкнули <clears throat> на двох пристроях ліхтарики, це 100% дальнє світло. Другий раз вмикаємо, у нас вмикається ближнє світло, і третій раз вмикаємо, маємо сигнальний режим. Як користуватися шокером? Модель 1101, для того, щоб скористатися шокером, потрібно верхній слайдер-перемикач перемкнути в крайнє переднє положення.
Моделі 1106 навпаки треба перемикач на себе, до кінця на себе перемкнути. На моделі 1101 нажимаємо клавішу спуску, котра знаходиться знизу. Так працює шокер на моделі 1101 і на моделі 1106 також натискаємо маленьку кнопочку спуску шокера. Так працює шокер на моделі 1106. По технічним характеристикам. Напруга у Шерхана 115 тисяч вольт, у Кобри напруга 150 тисяч вольт, потужність 12 Вт у Шерхана і 15 Вт у Кобри. Товщина пробою одягу у моделі Шерхан 55 мм, у моделі Кобра 75 мм. Габаритний розмір довжина 16 см у пристрою Шерхан і 23 см у пристрою Кобра. Розібралися з тим, як ним користуватися. Тепер щодо інструкції. В комплекті також є інструкція російською мовою. В цій інструкції ви для себе дізнаєтесь багато цікавого. Наприклад, ви тут прочитаєте інформацію про те, як доглядати за пристроєм і як правильно ним користуватися. Дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Нагадаю, що ми сьогодні з вами порівнювали пристрої моделі 1101 Шерхан і модель 1106 під назвою Кобра. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.